Учасниці дев'ятого ралі «Пань» запевняють, незважаючи на дощ та сніг, мають хороший та бойовий настрій. Усі в очікуванні перемоги. Діана Шадурова за кермом вже десять років, а участь у автоперегонах бере вже втретє. Зазначає, що цьогоріч, зважаючи на погоду, змагатися особливо важко.
Учитывая погоду, конечно, будет скользко.
Зважаючи на погоду, звісно, що буде ковзько.
Вот, э, и ну, учитывать нужно все правила дорожного движения.
Потрібно враховувати всі правила дорожнього руху. Тим більше траса дуже складна, потрібно пам'ятати швидкість та час.
Э, трасса очень сложная.
А взагалі дуже цікаво. Настрій дуже хороший, сподіваємося перемогти.
Хотя погода подвела, но у всех, э, не знаю, у всех такое праздничное настроение.
Хоча погода і підвела, проте у всіх настрій святковий.
Окрім постійних учасниць, на ралі чимало і новеньких. Дівчата кажуть, що участь у автоперегонах – найкраще святкування жіночого свята.
Участь я беру вперше, але я завжди дивилася, коли як дівчата, жінки беруть участь у цих змаганнях, мені дуже дуже подобалось. І ви таки відважилися вже цього року взяти. Я так сподівалася, буде гарна погода, але позитивні емоції, які вже є від тих змагань, які вже були, які будуть, які очікуються, все-таки вони більш позитивні.
Стартує двадцять три екіпажі, то вже більше, ніж в минулому році. Цікаво то, що легкові автомобілі і позашляхові, вони будуть змагатися в різних залікових групах. Змагання почалися з кульової стрільби. вісім тридцять дівчата відстрілялися, потім вже був конкурс, фотоконкурс і був конкурс на розмальовки, тобто дизайн автомобіля.
Легкові автомобілі змагалися на вулицях Львова, а позашляховики на танкодромі долали перешкоди. Якщо у змаганнях для перших важлива швидкість, то для леді на джипах головною була вправність. Відтак кращою водійкою позашляховика стала Ніна Бікетова, легкової автівки Марта Ярошик. Переможниці отримали грошові сертифікати по три тисячі гривень, а ще ювелірні прикраси. Марія Шепель, Остап Сімчук, ен те а Новини.